Так, я веду відеоогляд з очисних споруд Ж К ПаркСайд. А, тільки що купався в цій воді. А, що можу сказати? Вона прохолодна, а, вона а, чиста. От, е, що ще можна сказати? Ми вже, в принципі, готові. Зараз доробляємо документи. І перша в Україні найчистіша очисна споруда запрацює, незважаючи ні на що. Тому ось так це виглядає. Я, я вважаю, що це виглядає нанотехнологічно. Всі, хто дивився а, за всіма нашими оглядами, це два з половиною роки страждань е, тут, в Україні, під час війни. Ми от побудували отаку споруду, яку, я думаю, ми не могли би побудувати в інший час, мабуть, тільки через те, що у нас величезні негаразди, ми зробили те, що ми зробили. Ось так це виглядає. Сьогодні у нас двадцять п'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні я спробував цих очисних воду, скупнувся. Е, Виглядає це дуже і дуже. Всім раджу. Всім до побачення. Е, Наступні вже відеоогляди будуть у вдягненому вигляді.